Давай, розпаковка.
А що це таке? Показувати?
Та на жир поклалась плаття?
Я витирала тут.
А ну покажи, красиве?
Чекай, чекай.
Не знаю, влізе, не влізе.
Ну да, воно по ширині нормально, влізе.
Влізе, ну покажи на камеру. Ну. Ну, подивимося, ще похудаю, місяць у мене ще є.
Гарно, класно.
Ну так і гроші гарні.
Плаття. Красивое.
Та не дуже дорого, 1500 за 1100 отдали мені його.
Сигари білос, бабулос.
Три.
Три. Сирочки, то давно його нема вже у нас. Копчене філе.
Курячий рулет. Захочете, зроблю вам суп. Що та Лінда там робить? Це взяли тобі і мені фісташковий.
Питний йогурт.
Малий собі взяв шоколадний.
Так нічого не робить. Набрали дефіцит, то що
Мівіна. Оце я буду вечором жарить, може, з філе, не знаю, сьогодні чи завтра.
Ліда, сидять. Так. Огурці по чому вже?
По 49.
По 49?
Да.
От тобі на Пасху стільки було дорого. Чекай, помішаю, чекай. Помішаю. Дальше йдемо. Опять набрали собі.
То тобі одна мівіна, одна малому.
Не треба вони мені ваші мівіни. Кетчуп. Тут у нас по 49 гривень, я забула взяти.
Не знаю.
Барани. Ну, це надо. Барани. І ще Наташка. Ой, що тут так важко?
Там гемофродіти.
О,
Гемофродіти.
Творог.
Два кулька.
Два кулька я один взяла.
Філе, це з цим хочу зробити, з овощами.
Філе курине.
Малому зайшло вчора. А це тобі взяла.
Калачики.
Диви, Максим, баба колачі увидела.
Ореро. О, калачі.
То, щоб з'їла все.
О, а ви що, не будете?
Я ні.
Це ж один, а, думала, 8 гривень.
Це ж ті, що ти любиш, з горіхом.
От хоч раз угодили мені. Купили рулети. То, що я люблю.
І йогурт фісташковий.
І йогурт. Це то дорогі йогурти не
Ні, наші зелені, малий собі взяв шоколадний. Він казав, що тобі фісташковий понравився. Він собі такий попробувати взяв.
Як вони було. Ореро.
Орео білий, ще такого я не бачила, то я взяла йому, хай їсть.
Хорошо, а це кому ти взяла?
То Максим такий буде їсти, а ті дві мівіни хочеш, ти їж, я одну попарю.
Іду. Все, все, скупилися на тисяч 5.
Добре, все, давай, пока.
Пока.